Всім привіт! На дворі йде дощ, тому вирішив зняти трошки відео про корм для курей несушок, для перепелів несушок. І там поділитися трошки рецептами. Поділитися трошки рецептами і там собівартість, які в нього показники, і взагалі про, поговорити про корм, годування і як я це бачу. Ну, зараз я. Так, дивіться, тут у нас перепілочки. Е, <clears throat> зараз коротко, е, бо там буде з вартістю, пройдемось по собівартості. Е, дивіться, пшениця, ячмінь, кукуруза сім гривень за кілограм. Шрот соняшниковий десять гривень за кілограм. Премікс шістдесят гривень за кілограм. Е, дріжджі кормові, рибна мука і м'ясо кісткове борошно п'ятдесят гривень за кілограм. Трикальцій фосфат, останнє так воно помічено, тридцять гривень за кілограм. Ну, тут я від руки написав. Наступного разу, мабуть, якщо буду щось таке знімати, то е, як це? Надрукую, щоб було краще видно. Дивіться, сім гривень за кілограм. Е, це ціна, ну, по якій я взяв. І, ну, зрозуміло, що у всіх може бути різна ціна. Взагалі на нормальне зерно у нас ціна від восьми до дев'яти п'ятдесяти. Але я брав, наприклад, пшениця — це зерновідхід. Вони там нормальні після провіювання, просіювання. Е, воно трошки таке мілкувате, щупувате буває і буває десь побите. Ні пилу, ні камінців там немає, ні полови. Так само і ячмінь. Кукуруза, ну, я думаю, ще її немає, але я думаю, така сама буде ціна. У мене там є трошки кукуруза. Так. <clears throat> Ну, ці кричать, трошки не дають. Е, перший рецепт. Е, зараз. Зараз. Ой. Це буде. Е, я б його назвав так, це найдешевший комбікорм для перепелів несушок. Е, тут з розрахунку на десять кілограмів корму. Пшениці п'ять і два кілограма, шрот соняшниковий два кілограма. Важливо, щоб шрот соняшниковий був е, смажений, бо є ще сиродавлений, краще птиці давати смажений. Кукурудза півтора кілограма, дріжджі кормові двісті грам, рибне борошно двісті грам, м'ясо кісткове борошно двісті грам, трикальцій фосфат також двісті грам, премікс пів кілограма. Е, і разом виходить десять кілограм.
Показники. Протеїн виходить дев'ятнадцять, сирий протеїн дев'ятнадцять і вісім відсотків, жири два і вісім, клітковина чотири і вісім. І саме головне, вартість такого корму саморобного, це вже з тим, що ви його подробите і змішаєте, тринадцять гривень двадцять копійок. Е, тепер варто розуміти, що це корм для того, щоб, е, птиця несла гарне харчове яйце. Для інкубаційного яйця там трошки потрібен інший корм. Ну, це на мою думку. Якщо вам потрібне харчове яйце, то це найдешевший корм. Він буде збалансований. Е, тут важливо премікси брати гарні, е, де великий вміст воду, там чотири-п'ять відсотків, щоб вони були з амінокислотами, вам тоді легше буде, е, збалансувати цей корм. Е, тут є тваринні білки, це рибна мука, м'ясокісткова мука, також дріжджі кормові. Е, з мого досвіду гарно несуться, яєчко крупне, бачите, ось таке крупне яєчко буде у вас. Ціна, ну, самі розумієте, тринадцять двадцять, і якщо брати готовий корм для несушок перепелів, ну, там десь нормальний гривні двадцять дві двадцять п'ять коштує. Ну, можливо, десь дешевше якийсь. Ну, ми розуміємо, що для перепелів несушок він завжди буде дорожчий. Тобто різниця в ціні там вісім гривень на кілограмі. Десь так я рахував. Е, тобто, ну, я вважаю, що варто е, задуматись за таку різницю про, про виготовлення самого корму, бо це е, корм, він лягає в основу собівартості. Ну, також зараз бонусом покажу е, схожий. Це для курей несушок. Тут пшениці, ось перший пункт, також на десять кілограм. Пшениці п'ять кілограм дев'ятсот п'ятдесят грам. Е, шрот соняшниковий один і три кілограма, кукурузи півтора кілограма, дріжджі кормові, рибна мука і м'ясокісткова мука по двісті грам, трикальцій фосфат сто п'ятдесят грам і премікса також <clears throat> пів кілограма. Цей корм по показникам протеїн сімнадцять і вісім, жири два і сім, клітковина три і вісім і вартість дванадцять дев'яносто. Це вже якщо ви його зробите і змішаєте. Ну, я порахував так приблизно електроенергію, яку ви затрачуєте. Це для курей несушок першого року життя. Е- Сам комбікорм для курей несушок, він, звичайно, коштує набагато дешевше, десь від п'ятнадцяти до двадцяти гривень, в залежності від якості. Ну, середній там сімнадцять-вісімнадцять гривень. Також у вас там буде чотири-п'ять гривень зазору. Мінімум інгредієнтів. Буде крупне яйце, гарна яйценоскість, менше заморочок, гарний корм. Це про найдешевіші, але в той час дуже ефективні корма для курей несушок і перепелів несушок. І повторюсь ще раз, це харчові. Так, тепер я буду показувати корм, який я буду для своїх перепелів несушок робити. Так, пшениця чотири і вісім кілограма, ячмінь один кілограм, горох один кілограм, шрот соєвий півтора кілограма, кукурудза пів кілограма, дріжджі кормові сто грам, рибне борошно двісті грам, борошно м'ясо-кісткове двісті грам, трикальцій фосфат двісті грам, премікс пів кілограма. І у нього будуть ось такі показники. Протеїн дев'ятнадцять і сім, жири три і два, клітковина три і вісім. Вартість такого корму приблизно п'ятнадцять п'ятдесят. Чому такий корм? Ну, я виходжу з того, що які в мене інгредієнти є. Наприклад, гороху в мене небагато, він там на місяць-півтора і закінчиться. Тоді буде без гороху. Якщо у вас є можливість купити горох або горохові відходи дешево, то їх сміливо можна в корм додавати до десяти вісім-десять відсотків. Це буде тільки краще, трошки здешевить корм і збагатить його білками корисними. Ячмінь, він у мене є, це по-перше. По-друге, ячмінь і овес, вони дуже гарно впливають на, ну як сказати, на батьківські характеристики. Краще самці, кращий оплід, запліднення, краще птиця буде працювати. Це всім відомо. Кукурудза можна було б і більше, але в мене її мало і вона стара, тому я не буду е, її багато давати. Е, так, ну все інше зрозуміло. Доступна рибна мука, м'ясо кісткова, ну, все те, що можна купити в звичайній ветеринарній аптеці або ветер... ну, е, якомусь магазині, що кормами торгує і чимось подібним.
Е, він трошки дорожче виходить, ну, так виходить. Е, це за, ну, за рахунок шота, шрота соєвого, то він дорожче коштує. Ну, подивимось, можливо, я його заміню чимось. Або додам ще шрота соняшникового. Е, також можна сюди додавати ще е, трав'яну муку гранульовану, але потрібно, щоб була трав'яна мука е, з люцерни е, штучної сушки, тобто не сіно перебите і загранульоване, а саме штучної сушки. Такі люцерні вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків сирого протеїну, багато мікроелементів, вітамінів, три-п'ять відсотків додавати, і це буде дуже корисно для саме маточного поголів'я. На рахунок цін скажу так, шукайте де дешевше, закуповуйтесь зерновими в сезон на цілий рік, бо якщо купувати на базарі на вітра або там на мішки десь в якомусь магазині, то собівартість комбікорму буде така ж, як готового комбікорму. І взагалі актуальність цього впаде саморобного корму. Ну і не знаю, як на готовому комбікормі годувати, то прибуток буде невисокий, а ризики високі, тому що різні виробники по-різному відносяться до своїх кормів. У деяких, особливо не дуже великих, якість скаче, пригає від партії до партії, може бути і падіж, і менша продуктивність. Е, власний корм – це в першу чергу контроль якості, він завжди свіжий. Е, з таким кормом, де у вас, як попередні п'ятнадцять відсотків кукурузи, е, там десять-п'ятнадцять, е, це буде оранжевий товарний жовток, смачне яйце. Е, в будь-який момент ви можете до цього корму додати якісь, е, там, наприклад, у вас захворіла пташка, там кокцидіоз чи щось, ви можете з цим кормом прокормити. Звичайно, яйце в харчове не харчу, ну, харч, не, не на харчові потреби не використовувати, але дати туди чи підкислювач, чи якийсь препарат, чи ще якусь добавку. Тобто в будь-який момент ви можете цей корм змінити. Недоліки будь-якого саморобного корму – це те, що його потрібно самому робити. Тут потрібно велику Значення приділити саме подрібненню е, компонентів. Вони не мають бути як пил, як мука, але і занадто крупні не мають бути. Тобто має така бути крупка з мінімумом муки, бо без муки ніяк. Щоб не сильно пилило і гарно вони поїдали. І змішуванню компонентів, тому що такі компоненти, як рибна мука, м'ясокісткова, трикальцій, премікс, їх невелика кількість. Їх потрібно спочатку змішати, гарно вимішати між собою із невеликою кількістю здробленого зерна, а потім уже змішувати все інше. Ну, от змішуванню треба дуже велику ну, увагу придати, не просто там рукою помішати, щоб корм був як можна однорідніший, щоб кожна пташка, коли їсть, вона е, отримувала максимум збалансований корм. Тоді у вас буде е, гарна яйцекладка, е, гарний, ну, пташка на зовнішній вигляд нормальна, е, вона не буде там якась одна зажирівша, друга дистрофічна, ще щось, тому що одна одне вибирає, інша інше. Е, ну, ось так. Е, при таких, як я показую рецептах, е, економія буде за рік дуже значною, навіть на ось тут е, сорок пташок це так собі, вони за місяць десь під сорок кілограм комбікорму вживають. Е, навіть з моїм рецептом це п'ять гривень на кілограмі, тобто двісті гривень на місяць. Здається, що небагато, але за рік це буде дві тисячі чотириста гривень. Краще ці дві тисячі чотириста гривень направити, наприклад, на побудову нової клітки чи придбання інкубатора. Ну і взагалі ви, ну, будете більш конкурентно спроможними в забезпеченні себе яйцем і м'ясом. І якщо ви будете його продавати, це буде також більш конкурентно. У вас, якщо ціна там влітку просідає, ви все одно будете якусь, якийсь прибуток мати. Менший, але матимете. А конкуренти, які будуть на готовому комбікормі, вони там будуть в нуль працювати або там п'ять-десять відсотків доходу мати, ну, зі ста гривень. Так що, вважаю, цим варто займатися. Просто треба сісти і розібратися з цією темою. Вона трошечки складнувата спочатку, здається, але дуже потрібна. Ну і ще буду відео знімати на рахунок кормів, ну, щоб підняти птицю, там, стартові. Я робив і стартові, там трошки воно заморочливо. Головна проблема — це його дуже мілко подрібнити от для перепілки, гарно вимішати. І все одно, ну, можуть бути, можуть бути проблеми через недорідний корм.
Нерівномірний ріст, тому що одна перепілка вибирає там, наприклад, шрот, інша пшеницю, третя там, ну, і коротше, і ростуть вони так же ж, зрозуміло, хто більше шрота там чи е, якихось муки рибної вибрав, той швидше і швидше росте, а ті, що вибирають, наприклад, пшеницю, ті меншенькі і відстають у розвитку. Це головна проблема в стартових кормах. Ну, можна на старті не заморачуватись, там до двох-трьох тижнів, е, ну, тримати на старті покупному гарному кормі, а потім просто переводити їх на ну, корм для несушок. Вони на ньому теж, ну, гарно ростуть, там високі показники протеїну. Звичайно, якщо ви будете якийсь ще робити проміжний корм, то ще краще буде. Але можна, ну, щоб не було у вас куча кормів. Наприклад, для несушок ви робите самі. Стартовий купили, відінкубували, підняли трошки на стартовому, потім перейшли на несушку, і все у вас добре. Ну, щоб це було простіше в господарстві. Але буду знімати ще відео про стартові корма, про ростові корма, ну там, те, що я знаю, нюанси розкажу. Е, а ви пишіть, ви робите корма чи купляєте комбікорма готові.